В общем, по настанові її треба тримати, притримувати пальцем, провернути. Ну, бачите, провернули трохи. І у нас слітає з верхньої і той самий слітає, ну, сама оця проволочна чека. Після чого виймається повністю кільце і витягується оттуда отака вілка. В общем, сняли ми перший запобіжник, оцей ручний. Далі просто вона кидається. Після того, як вона кинулася, і ми відпустили, відповідно, цю гранату, починає з неї в польоті розматуватись, ну, відповідно, оця ж лента, мотузка оця. О. Після того, як вона повністю розмоталась, і воно витягує другу чеку. Все, витягнулося оце діло. Ну, після цього, коли вона падає на оці торці, происходить інерцією отак, зближаються оці дві бойові частини, відбувається накол, підрив.